Доходи загального фонду обласного бюджету за січень-жовтень 2023 року виконано на 108,4%. Бюджети територіальних громад виконано 108,6%. Додаткові надходження територіальних громад склали 938,5 мільйона гривень. Районні бюджети виконано 113,4%, обласний бюджет виконано на 107,4%. Додаткові надходження склали 144 мільйона гривень. Не забезпечено виконання планових показників по чотирьох бюджетах територіальних громад. Це Могилів-Подільській територіальній громаді 92,1%, Іванівській територіальній громаді 95,5%, Шпиківській територіальній громаді 98,8%, Джуринській сільській територіальній громаді 99,1%. Це невиконання є умовним, і воно ґрунтується на помісячному розподілі місцевих бюджетів. Доходи загального фонду місцевих бюджетів за січень-жовтень порівняно з відповідним періодом минулого року зросли на 21,4% або на 2 мільярда 462,7 мільйона гривень. У тому числі по бюджетах територіальних громад на 21,7% або на 2 мільярда 121 мільйон гривень. По обласному бюджету зросли на 19,4% або 341,6 мільйона гривень. По бюджетах територіальних громад найбільший приріст доходів загального фонду спостерігається у Сутисківській і Ободівській сільських територіальних громадах, відповідно 222 і 95,2%. Поряд з цим спостерігається спад доходів загального фонду до відповідного періоду минулого року по бюджету Могилів-Подільської територіальної громади на 9,2%. За оперативними даними за 11 місяців поточного року виконання дохідної частини обласного бюджету склали 91,6%. Зрозуміло, що на виконання бюджету поточного року суттєво вплине прийнятий Верховною Радою закон України про внесення змін до бюджетного кодексу. Внаслідок таких змін держава передбачає, що з 1 жовтня податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців буде зараховуватися повністю до державного бюджету з ціллю направити ці кошти на оборонний комплекс держави. Нагадаю, що за 9 місяців 2021 року таких доходів бюджет області мало 383 мільйони гривень, а за 9 місяців 2023 року він склав 2 мільярда 738 мільйонів гривень або на 7,1 рази. Звичайно, таке зростання відбулося виключно за рахунок війни, за рахунок зростання виплат військовослужбовцям грошового забезпечення. Слід зазначити, що 23 територіальні громади із 63 взагалі не мали надходження цього виду податку, але забезпечили виконання свого бюджету, забезпечили фінансування всіх захищених статей бюджету і утримання закладів соціально-культурної сфери. За рахунок перевиконання по доходах у 2023 році, в першу чергу за рахунок понадпланових доходів, податку з доходів фізичних осіб та виплат військовослужбовцям, а також вільних залишків коштів, які сформувалися на 1 січня 2023 року, за січень-жовтень розподілено 4 мільярда 277 мільйонів гривень, в тому числі і на непередбачені видатки. Ну, зокрема, по Вінницькій міській територіальній громаді спрямовано додаткові фінансові ресурси у сумі 1 мільярд 633 мільйона гривень, що становить 33% до початково затвердженого плану доходів загального фонду. По Гайсинській міській територіальній громаді спрямовано 539 мільйонів гривень, що становить 96,1 до першочергового плану доходів. Станом на 1 листопада поточного року місцеві бюджети володіють ще фінансовим ресурсом в обсязі 1,3 мільярда гривень. Тобто більшість місцевих бюджетів мають ще значні нерозподілені фінансові ресурси, зокрема для компенсації втрат доходів податку з доходів фізичних осіб, який з 1 жовтня буде зараховуватися до державного бюджету. Поряд з тим, громади, бюджети яких не отримували податку з доходів фізичних осіб і на слідуючий рік будуть мати легше формування бюджету на 2024 рік в зв'язку з тим, що в них не буде таких втрат цього податку. При цьому місцевим бюджетам, у яких доходи загального фонду менші обсяги доходів 2021 року, буде компенсовано з державного бюджету додатковою дотацією прямий трансферт. У цьому році місто Могилів-Подільське має фактичні надходження податку з доходів фізичних осіб менші, ніж у 2021 році, і вони вже отримали міжбюджетний трансфер з державного бюджету в обсязі більше 40 мільйонів гривень для компенсації цих доходів. Зараз ми спостерігаємо на 1 грудня виконання всіх місцевих бюджетів, і в разі, якщо їхні надходження будуть менше, ніж у 2021 році, ми будемо працювати з Міністерством фінансів для компенсації цих втрат всім місцевим бюджетом. Така ж сама робота буде і в 2024 році. Ми зараз приступили всі фінансові органи, в тому числі Департамент фінансів, приступили до формування проєктів бюджетів на 2024 рік. Зрозуміло, що ми сформуємо їх без ПДФО військовослужбовців. І зрозуміло, що першочерговими витратами бюджету мають стати Функціонування бюджетної сфери, критичної інфраструктури. Серед економічних витрат бюджету мають бути в першу чергу забезпечені заробітня плата, енергоносії, продукти харчування. Я нагадаю, що в бюджетній сфері Вінницької області працює 98 тисяч працюючих. І ми є найбільшим роботодавцем, місцевий бюджет є найбільшим роботодавцем у Вінницькій області. Тому 98 тисяч чоловік – це 98 сімей, тисяч сімей, життєзабезпечення яких має здійснюватися за рахунок бюджету. Зрозуміло, що і критична інфраструктура, і потреби територіальної оборони, правоохоронних програм будуть першочерговими при розгляді місцевих бюджетів на наступний бюджетний період.